Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Надання Україні західної бойової авіації дозволить остаточно приземлити всі літаки росіян і дозволить завдавати удари на глибині 300-500 кілометрів. Про це в ефірі «Еспресо» сказав головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Отримання західної авіації Україні змінює ситуацію на фронті просто кардинально і перегортає все. Озброєння, яке ми отримаємо, відповідає стандартам НАТО і пристосовано до концепції використання сил НАТО. А концепція полягає в тому, що країнам для успішних дій необхідно мати перевагу у повітрі, знищити або унеможливити дії авіації противника, зазначив він. На думку Каткова, західна авіація здатна нівелювати російські літаки. При отриманні умовних F-15, F-16, французьких «Рафале», шведських «Гріпен», які мають на озброєнні ракети AIM-120, з дальністю польотів у понад 100 кілометрів, це дозволить остаточно приземлити всю авіацію противника і дозволить завдавати удари на глибині хоч 300 кілометрів, хоч 500 кілометрів. Це авіація і це найдовша рука, найуніверсальніший засіб ураження. На мій погляд, як тільки ми отримаємо значну кількість винищувачів, все в повітрі стане абсолютно навпаки, підсумував експерт. Наразі найефективнішою українською зброєю сьогодні є ракети «Нептун», протитанковий ракетний комплекс «Стугна», а також вітчизняні безпілотники. Вони мали не лише чудові результати на полі бою, але й відповідний психологічний ефект. Водночас великий внесок в успіхи ЗСУ зробили низка оборонних підприємств, які модернізували стару техніку. Про це 24 каналу розповів військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков. Експерт вважає, що найбільший удар ворогові завдали крилаті ракети «Нептун». У «Нептуна» є історичні досягнення. Це перша протикорабельна ракета, яка знищила флагман флоту та ракетний крейсер. До цього в історії ніхто ніколи подібного взагалі не робив, вважає Катков. Наступним у переліку ефективної української зброї фахівець вказав протитанковий ракетний комплекс «Стугна». Важливість «Стугни» в тому, що вона не тільки вкрай ефективно використовується для знищення не лише танків, але й вертольотів. Є два документальні випадки, розповів головний редактор Defense Express. З його слів, комплекс має виносний пульт, який зберігає життя нашим бійцям. Також цей пульт дозволяє генерувати величезну кількість відео, які відігравали величезну деморалізуючу роль на противника. Вони це бачать і вони розуміють, що з ними буде. Цей психологічний аспект роботи «Стугни» він мав доволі непоганий ефект, пояснив Катков. Також фахівець розповів, що велике значення для ЗСУ мали вітчизняні безпілотники. Безпілотники, які вже були на озброєнні, були очима нашої артилерії. Це заводські озброєння, які відігравали вкрай важливу роль і були масовими. Ось такий топ-3, я вважаю, буде правильним, зазначив експерт. Катков підкреслив, що великий вплив на результативність ЗСУ на полі бою також мала й інша вітчизняна зброя, зокрема САУ «Богдана». Не треба забувати, що наші бронетанкові заводи прогнали всі наші танки і бронетехніку, оснастивши їх сучасним радіозв'язком і тепловізорами. Був проведений астрономічний обсяг робіт, який вилив В те, що абстрактно наш Т-64 зразка 2017 року виявився кращим за Т-72Б3, пояснив експерт. За його словами, це думка українських танкістів, які працювали на обох танках. Водночас він додав, що оборонні підприємства провели багато роботи для модернізації інших комплексів, до прикладу, «Точка У». Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.